Вітаю! Сьогодні 19 березня, 389-та доба героїчної боротьби українського народу. Батальйони 1-ї окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному та східному напрямках. Противник продовжує терор мирного населення України, обстрілюючи населені пункти та об'єкти критичної інфраструктури та веде спроби наступальних дій в напрямках Лиманського, Бахмутського, Авдіївського, Мар'їнського та Шахтарського напрямків. Підрозділи Сил оборони України дають гідну відсіч ворогу, знищуючи живу силу та техніку ворога. Так, бійці батальйону «Дике поле» нашої бригади майстерно відмінусували ворожу БМП на Лиманському напрямку. Така доля чекає усіх окупантів, які прийшли на нашу землю. Ласкаво просимо до пекла. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!